Я Олександр Пономарьов. Моя мама народилася в Курахово. Це Донецька область. Тато народився в Хмельницькому. Його дід був донським козаком. Я народився в Хмельницькому. І там, і там співали завжди, коли збиралися. Ніч, яка місячна зоре на ясне. Те, що мені... Вдається, співати так само. Я люблю це розуміння, коли збиралися на Донеччині, там в Курахово, Вілика і їли е, смажену картоплю з пахучим маслом. І, і салат з помідорів теж з пахучим маслом. І співали ніч яка місячна». І любив, коли збиралися в, в Хмельницькому. Не пам'ятаю, что ела, но ты же спевала ничей комиссии. Я не хочу, чтобы все роз'єдналося. Это єдина наша родная Украина. Слава Украине. Меня зовут Анна Ходоровская. Я вокалистка, победительница голоса страны. Я родом из города Одессы. Мои близкие живут в Дніпропетровській области. Мои лучшие друзья живут в Билисе, в Мурманске. Все они восхищаются нашей страной. Наша сила в единстве, терпимости и любви друг к другу. Давайте будем вместе. Я Алан Бадоев, украинский режиссер. Родился в Беслане, это Россия. Мой папа осетин, а мама украинка. А все свое детство я провел в Горловке, это Донецкая область. Мою семью я вырастил в Киеве, мои дети. Сегодня для Украины очень сложный момент. Но мы должны помнить, мы абсолютно едины и понимаем друг друга на разных языках, сердцем понимаем. Сегодня нам очень важно сохранить наше единство, сохранить позитив и любовь друг к другу. Сегодня не время войны, сегодня время единения. Меня зовут Аня Лорак. Я родилась в маленьком местечке Китсмащина на Боковине. Все детство я провела в городе Чернівці, где звучали э... Українська, російська, єврейська, румунська у мене так само є польська кров. І сьогодні, будучи артисткою, я гастролюю на концерти, співаю пісні різною мовою і немає різниці. Приходять на концерти люди з заходу, сходу, з центру України. І все, що відчуваю, що у всіх б'ється велике українське серце, Україна єдина.